Взагалі до неї ніякого стосунку немає. Якщо вона паше, сіє, жне і робить все інше, і не втручається в будь-яке суспільне життя, не цікавиться суспільним життям, то цей закон її цікавити не повинен, бо загроз він для неї, для такої людини не несе. Ну, може, якимось чином випадково він на неї зверне увагу. А цей закон спрямований саме проти громадянства в нас, проти нашого взагалі потягу до того, щоб приймати участь у суспільному житті. Саме проти цього, бо наша влада не боїться хлібопашців і не боїться працівників, які здобувають валовий продукт. Вона боїться громадян. Вона боїться громадян, які не згодні з тим, що відбувається у їх країні, і, не дай Боже, ще висловлюють це вголос, і, не дай Боже, ще діляться цими думками з іншими, і, не дай Боже, ще поширюють серед там великої кількості людей, бо це все за визначенням, я думаю, що моя колега детально.